Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. двадцять другого липня двісті шістдесят три народних депутати у терміновому режимі проголосували за законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять. Спочатку цей документ стосувався зниклих безвісті, але вранці того ж дня у нього несподівано додали правки щодо НАБУ та САП. Ініціатором був проросійський нардеп Максим Бужанський. Ми не вдаватимемося в усі подробиці і суть цього законопроєкту, наголосимо лише на головному. За прийняттям його антикор-органи втрачають свою незалежність та підпорядковуються генпрокурору. Ще до голосування ми звернулися за коментарями до нардепів від Херсонщини. Ми попросили їх відповісти, чи голосуватимуть вони за цей законопроєкт. Вікторія Вагнер сказала, що знає про законопроєкт і пообіцяла розібратися. Павло Павліш повідомив, що нічого не знає і що законопроєкту начебто немає в порядку денному. Обіцяв розібратися і зник. Нардепи Сергій Козир та Володимир Іванов традиційно не відповіли. Пізніше стало відомо, що всі четверо депутатів від Херсонської області – Вагнер, Павліш, Іванов і Козир – проголосували за законопроєкт, який фактично підпорядковує антикор-органи генпрокурору. Увечері того ж дня, двадцять другого липня, у Києві та інших містах пройшли перші мітинги проти закону. Попри протести, Зеленський все ж підписав законопроєкт. Втім, очевидно, зваживши на суспільний тиск, двадцять четвертого липня президент запропонував новий законопроєкт, який начебто гарантує незалежність антикорупційних органів та захист системи правопорядку від впливу Росії. Разом з тим з'явилися списки депутатів, які віддали голоси за новий законопроєкт про повернення незалежності НАБУ та САП. Із херсонських депутатів такий документ підписав лише Сергій Козир. Помилки трапляються. Я почув голос людей, чиї інтереси представляю у Верховній Раді. Це і є демократія. Очікуємо на новий президентський законопроєкт, сказав він. То чим усе закінчиться, поки що не зрозуміло. Спостерігаємо. Йдемо далі. На Херсонщині розширили список населених пунктів, де оголосили обов'язкову евакуацію та заборонили в'їзд через постійні обстріли та атаки ворожих дронів. До списку додали селище Інжерне, а також Комишанський, Садівський і Антонівський старостати Херсонської громади. У Херсоні обов'язкова евакуація запроваджена на всіх вулицях і провулках нижче Дніпра. Це, зокрема, вулиці Орлова, Грецька, Соборна, Перекопська, мікрорайони Корабел, Янтарний перший та Янтарний другий. Загалом по області обов'язково залишається евакуація з п'ятдесяти одного населеного пункту.
Детальніша інформація на нашій інфографіці. Головою Херсонської обласної асоціації футболу обрали екс-нардепа, депутата Херсонської облради Сергія Хланя. А його першим заступником став Андрій Гордієв, який зараз живе в Ірландії. До керівного складу також увійшли Віктор Білан та Юрій Сердюк. Їх обрали заступниками голови. Нагадаю, у травні двадцять п'ятого року асоціацію виключили із складу Української асоціації футболу через чисельні порушення. Андрій Гордієв очолював Херсонську асоціацію футболу з сімнадцятого року. Він здобув цю посаду завдяки зв'язкам із тодішнім головою УАФ Андрієм Павелком. Разом вони були у парламентському бюджетному комітеті. Тоді Гордієв фактично захопив асоціацію, використовуючи фальшиві документи. У двадцять третьому році стало відомо, що він виїхав з родиною до Ірландії і нині живе у Дубліні як біженець. Теперішній голова ХОАФ Сергій Хлань у двадцятому році був обраний депутатом Херсонської облради від партії «Європейська солідарність». Тоді ж він очолив обласну організацію партії. У двадцять третьому році партію Петра Порошенка він покинув. Новообраному складу доручили підготовувати оновлену програму розвитку футболу на Херсонщині з урахуванням вимушеного переселення сотень тисяч мешканців області та потреби підтримки дитячих спортивних ініціатив. Перейдемо до наступної новини. Судитимуть депутата Херсонської обласної ради від нині забороненої партії «Блок Володимира Сальда» Сергія Сорокунського, який під час окупації правобережної частини області мав статус так званого федерального радника та отримав перепустку від окупаційної адміністрації. За його наводкою російські військові вдиралися до помешкань українців та змушували їх віддавати свою агропродукцію та сільгосптехніку. Надалі депутат складував на території підконтрольних йому компаній награбоване майно, яке потім переправляв до ер еф. Так, Сорокунський вивіз до Росії понад сто тридцять тонн викраденого насіння соняшника. Крім того, депутат забезпечував російських військових житлом, продуктами та обслуговував їх військову техніку. Після звільнення Херсонщини Сорокунський втік за кордон, але потім повернувся в Україну і був затриманий. У його помешканні вилучили докази злочинної діяльності. п'ятого березня ес бе у повідомила Сорокунського про підозру у пособництві державі-агресору та провели у нього вдома обшуки. Наступного дня його відпустили під заставу у дев'ятсот вісім тисяч гривень, однак він отримав нову підозру – воєнні злочини. Цього разу суд вирішив арештувати підозрюваного без права внесення застави.
У двадцять третьому році Сорокунський подав судовий позов до видань, які писали про його співпрацю з окупантами. Однак суд відмовив у позові та арештував майно його агропідприємств у межах розслідування. Йдемо далі. Херсонська дитяча обласна лікарня уклала контракт на сто два і шість мільйона гривень із компанією «Автомагістраль Захід», пов'язаною із колишнім регіоналом Олегом Барчуком. За ці кошти підрядник має реконструювати приймальне відділення та закупити медичне обладнання до кінця двадцять шостого року. Проаналізувавши кошторис, який підрядник опублікував на Прозоро, МОСТ знайшов дещо цікаве. Лікарня закупляє масу товарів із розмитим описом, а це відкрита лазівка для схем і завищень. Так, відпускна ціна за ручний офтальмоскоп у кошторисі двадцять дев'ять тисяч гривень, у той час, як за запитом в інтернеті подібне обладнання можна знайти за дванадцять тисяч гривень. Лікарня також купує дорожні знаки майже за дві тисячі гривень, хоча подібні можна знайти за сімсот гривень. Крім того, у кошторисі безліч обладнання, яке має лише загальний опис, під яким можуть ховатися як дорогі, так і дешеві товари. Банкетки по дванадцять з половиною тисячі, дивани за двадцять дев'ять тисяч. Але що це взагалі за дивани? Можливо, це простий маленький пуф або величезний розкішний диван. Ніхто не знає, бо конкретики немає. Телевізори по двадцять п'ять тисяч гривень. Такі гроші можна заплатити за новеньку плазму і за звичайний телевізор із середніми характеристиками. Якість, розмір, модель. У кошторисі жодної відповіді. Тут може ховатися справжня чорна діра для грошей платників податків. ТОВ «Автомагістраль Захід» було створено у десятому році в Тернополі. Тоді засновницею компанії була мешканка Тернополя Віра Барчук. У сімнадцятому році засновником став Андрій Барчук, а у двадцять другому до переліку засновників доєднався політик із Тернопільщини Олег Барчук. У десятому році він був депутатом Заліщинської райради від партії регіонів та працював у Тернопільській ОДА. У п'ятнадцятому році він був кандидатом на посаду міського голови міста Заліщики. Нині компанія належить Сергію Юзвішину, який також керує понад десятьма іншими фірмами. Ймовірно, він підставна особа, пов'язана з родиною Барчуків. Такий контракт викликає багато запитань щодо прозорості й ефективності витрат на медичне обладнання в Херсоні. Що думаєте? Пишіть у коментарях. А ми перейдемо до останньої новини на сьогодні. Окупаційна влада Херсонської області повідомила про потужне збільшення кількості учнів, які нібито склали державну підсумкову атестацію за російськими стандартами. Цьогоріч таких лише тридцять три, тоді як минулого року було чотири.
Це зростання у понад вісім разів пропаганда представляє як прорив. Виконуючий обов'язки заступника окупаційного міністра освіти Олексій Григор'єв назвав це проривом та навіть заявив про учнів, які нібито отримали до дев'яноста балів. Втім, історія з освітою за російськими стандартами на тимчасово окупованій Херсонщині – це лише окозамилювання. Катастрофічно не вистачає кадрів. Місцевих фахівців бракує, а вчителів завозять із Росії, обіцяючи їм підйомні, бо їхати на лівобережжя вони не хочуть. Рівень підготовки тих, хто погоджується, залишає бажати кращого. Тож окупаційній владі залишається лише називати проривом смішні цифри. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар. А також ставайте членами нашої спільноти. Так ви зможете отримати наш журнал та доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі.